Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сімдесят. Її створив італійський шахіст і теоретик вісімнадцятого століття Джамбатіста Лоллі. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Зазвичай ферзь проти ферзя – це нічия. Але в цій позиції білі можуть виграти. Необхідно відтіснити чорного короля на край дошки. Розглянемо неправильний хід ферзь де два, король бе три, ферзь це два, король бе чотири. Чорний король втікає. Ферзь це чотири, король а п'ять. Ферзь де п'ять, король на а шість не може грати через лінійний удар, але хід король бе шість. Все, чорний король втік, тут нічия. Повертаємось на початок. Правильний перший хід ферзь це два. Тільки король а три. Далі ферзь це п'ять. Білі мають робити правильні шахи. Чорний ферзь він має стояти в кутку дошки. Якщо чорні активізують ферзя, буде нічия. Якщо чорні грають король бе два, в нас виникне позиція з головної лінії. Кращий захист король а два. Неправильні шахи – це ось ферзь це два, чорні закриються ферзем, і це нічия. Або, наприклад, ферзь а п'ять. Король бе один, ферзь бе чотири, ферзь бе два. Чорні активізували ферзя, чорні тепер не програють. Правильний шах ферзь це чотири. Якщо король бе один, ферзь це два мат. Головний варіант король а три. Далі ферзь а шість. Лінійний удар, тому тільки хід король бе два. Білих зараз є два хороші ходи. Або ферзь бе шість, або ферзь бе п'ять. Ферзь бе п'ять. Якщо король а два, виникне позиція з головної лінії. Кращий захист за чорних король це один. Тепер в білих знову є два виграшні ходи. Ферзь це п'ять. Не можна король де один через ферзь же один мат. Тому чорні грають король бе два. Зараз хід білих, подумайте. Правильний хід ферзь бе чотири. Чорним не можна грати король це один, буде зразу мат, ферзь де два, король бе один і ферзь це два. Чорні грають король а два, чорний король обмежений з краю дошки, ферзь в кутку. Білий король досить близько і є хід король це два. Це відома теоретична позиція, де ферзь виграє у ферзя. Білі загрожують поставити мат. Чорний ферзь нічого не може зробити. Тому білі виграють.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Білі можуть виграти, але необхідно грати дуже точно. План білих – це відтіснити чорного короля на край дошки, і тоді можна буде підійти своїм королем. Ферзь це два, король а три, ферзь це п'ять. Єдині ходи спочатку за білих виграють. Король а два, ферзь це чотири. Король а три, ферзь а шість. Король бе два. Ось нарешті є вже два хороші ходи. Ферзь бе п'ять, король це один, ферзь це п'ять. Ось чорний король потрапляє на бе два, але білий ферзь має хід на бе чотири. В початковій позиції такого ходу не було, тому білі мали зробити ці складні маневри ферзем. Ферзь бе чотири, король а два, і білий король він був близько. Зараз є хід король це два, і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!